Миру Божого. Я почула для себе сьогодні те, що люди Божі, вони знаходяться в самому епіцентрі подій. З одного боку війна, з другого боку Содом і Гомора, і так само Авраам, людина, яка записана у Біблії, яку Ісус Христос згадує, є в тому числі віруючих, які несли світло для цього світу, порятунок інших душ, хоча б навіть своєї сім'ї. І я для себе розумію, що коли прийшов, коли та він йшов звільняти свого племінника Лота, він так само звільнив і тих всіх безбожних Содом і Гомора. І коли підійшов цар Содому, він так хотів його поблагословити. Авраам каже: ні, ні, каже, в мене є той, хто благословить мене. І це був першосвященник Мелхіседек, священник Бога живого. Тому яку благодать приймаємо ми? Благодать цього світу чи благодать Ісуса Христа? Амінь.